Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі, думки, завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других завжди. Не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде і прийде добре. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить, і заході не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта в такт. Бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс, кекс, а реп, антистрес, спорт, потреба, рух життя. Продовжує не здаватись після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі і йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемагати, перемогти з поразками, но в кінці кінців перемога. Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот, дипломатів, дипломів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять, не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс, а реп, антистрес.